У Калуші на Майдані Незалежності святкуємо найбільше свято – Великдень кожного свідомого українця. З днем народження тебе, рідна країно! Другий Великдень, День Незалежності України, Калуська громада цьогоріч відзначила святково, піднесено. Поформувавшись у колони, вирушили до бульвару Незалежності, де відбулося урочисте віче. Представники влади, громадських партій, організацій, молодь у вишиванках. Гордість з того, що є представниками української нації. Віче розпочалося. Зі словами привітань і Божого благословення до калушан звертаються священнослужителі.
Ми горді з того, що маємо таке велике наше національне свято. Вітаючи вас, я від повноти серця свого бажаю усім рясного Божого благословення, заступництва Цариці українського краю, Матінки Божої, Пресвятої Богородиці, міцного здоров'я, злагоди, всяких духовних благ. Бажаю вам, щоб ми всі жили разом із вами, трудилися на нашій українській землі для добра нашого краю, для добра нашої церкви, усім Божого життя, погідної думки, всяких достатків духовних і матеріальних. Нехай Пан Біг усіх вас благословляє.
Кожен з нас повинен працювати над тим, щоб наше суспільство було монолітним. Ото ми розділилися в царині церквів, одні на північ, другі на захід, і кажемо, що ми віримо в одного Бога, але ніяк не можемо зрозуміти, що Бог каже, що любов – це основа вашого співжиття. Ми поділилися політично, одні хочуть, щоб жовтий прапор майорів над нашими теренами, інші думають, а інтересно, якби ми знову жили під егідою старшого брата. І так далі. І в той же самий час кажемо, а нам погано живеться. Ні, нам дуже добре живеться. Дуже добре, тому що ми не страждали за нинішнє свято, ми не пройшли ні табори, ні переслідування.
Нам дуже добре живеться, лише треба вміти це пошанувати і подякувати Богові і творити те, що Бог велить нам мати своє суспільство, мати свою державу і мати одностайну думку в нашому народі. Святом вас! І нехай Господь благословляє нас єдністю, нехай Господь благословляє нашу державу і наш нарід.
Міський голова Ігор Насалик у виступі привітав калушан зі святом, а державу з днем народження.
З Днем Незалежності! З днем народження нашої держави! Я сьогодні говорив на міській раді, що парадоксально, нація, яка має 1000 років, нація, яка творила культуру Європи і Азії, тільки 22 роки юридично оформлена як держава. Чи добре все в нас? Напевне, ні. Чи такою хотіли бачити ті, хто боролися? Також, напевне, ні. Тому що нація, держава – це кожен із нас. Чи є матеріальний достаток? Чи є забезпечення духовного культурного розвитку в повній мірі, яка потребує громада? Напевне, ні. І в цьому треба чесно дати собі оцінку. Ні. Чи буде краще? Буде. Чому? Та тільки тому, що така нація зобов'язана мати розвиток.
Відтак, за традицією, вручено паспорти новим громадянам України, які святкують день народження разом із державою. У виступах, піснях, танцювальних композиціях зроблено акцент на звичаях, традиціях нашого народу. Особливістю цьогорічного святкування стали й композиції, представлені кожною галуззю міста, їхній прояв творчої фантазії, мистецькі здібності, було й щедре частування. І, звичайно ж, святковий настрій та привітання краян з нагоди Дня Незалежності.
Відчувається справді сьогодні святковий настрій, тому що сьогодні ми святкуємо 22-гу річницю незалежності нашої держави. Це свято в наших душах, в наших серцях. Ми завжди його очікуємо з нетерпінням. І сьогодні, я сподіваюся, у всіх калушан справді святковий настрій. Я бажаю всім наснаги, здоров'я і сил для того, щоб продовжувати розбудову нашої держави, миру, добра і успіху всім нашим калушанам.
Дорогі мої земляки, шановна наша калуська громада, ми завжди віримо в те, що День Незалежності – це одне з найвизначніших свят у нашому житті. Знаєте, от з кожним роком я до цього свята ставлюся якось по-іншому. І чим більше років проходить, тим частіше появляються сльози на очах. Це день, про який мріяли Не одну сотню років наші предки. Я би хотів закликати наших калушан, щоб ми були гідні пам'яті наших предків, щоб ми вірили в те, що ми збудуємо одну з найкращих держав в Європі. Святом вас, мої шановні земляки!
Я щиро вітаю всіх калушан з Днем Незалежності. Це є Великдень нашої держави. І 22-га річниця – це є маленьке свято, маленький термін для того, щоб ми стали сильними. Я надіюся, що і вірю в це, що Україна буде сильною державою, сильною європейською державою. І незалежно від того, який сьогодні час, який сьогодні стан справ у нашій державі, я вірю все ж таки, що все буде добре. Я вітаю калушан, бажаю здоров'я міцного і наснаги на нові творіння і на те, щоб розбудовувати нашу державу.
Я хочу привітати калушан, побажати їм Божого благословення, миру, добра, злагоди, всього найкращого, щоб в сім'ях був мир і спокій.
Вітаємо всіх калушан з Днем нашої незалежності, з днем таким для нас усіх дуже важливим, радісним, бо це є день нашої державності, нашого свята. Ми дожили до цього, наші діди, які боролися за це свято, не всі дожили до цього. Дай Боже, щоб наша держава процвітала, щоб всі люди в ній були щасливі, здорові, щоб всі в ній добре жилося.
Здобула Україна незалежність, здобула, як то кажуть, на віки. Недарма ж билися за неї славетні прадіди й батьки. Наше ж завдання, як нащадків, зберегти цю незалежність і зробити країну справді такою, за яку вони боролися.